військовими. Отже, все-таки нарешті переходимо до розмови з Євгеном. Вітаю, Євгене. Я неймовірно вдячна за те, що ви змогли до нас включитися. І, е, власне, перше ж питання, те, що я читала з вашого Фейсбука, е, ви зараз пішли працювати таксистом, і, правильно розумію, тепер щодня ви таксуєте. Скільки це вже днів ви як от стали таксистом, і наскільки в цій ролі ви себе почуваєте окей чи не дуже окей після того, що працювали в Міністерстві ветеранів, а перед тим е, були військовим?
А, ну, психологічно мені норм, я якби не боюся ніякої роботи і не вважаю, що є робота, за яку може бути сором. От, а сучасний формат цих таксі з додатками, він дуже добрий тим, що з людьми розмовляти не треба. І а, тому просто є час, ну, якби, кататися містом, якби трошки а, подумати про життя, якби побути ніби із людьми, а ніби як і трошки наодинці з собою. Ну, тобто це така, знаєте, медитація в русі невеличка. Можливо, це зараз те, що мені треба, от просто розібратися в собі, подумати, побути з собою, так. Трошки, трошки оговтатися після всіх цих історій.
І, власне, те, що ви стали таксистом, власне, повернемося до інформаційного приводу, стало причиною ваше звільнення добровільне, але фактично примусове, я так розумію, вас довели до цього, оскільки ваша гідність була неодноразово принижена з Міністерства ветеранів. Власне, якщо можна, які висновки ви зробили для себе після роботи в Міністерстві ветеранів? Чи це поодинокі ставлення і воно до персона... ну, якісь особистості проблеми? Чи це, власне, показує ставлення, в принципі, цієї структури до ветеранів як таких? От, чи могли б розділити, чи, в чому тут основна проблема, яка склалася між вами і заступницею, колишньою вже заступницею міністра, міністра ветеранів?
А, ну, це Богу дякувати, а, поодинокий випадок. А, це не є прям системою, що там всі люди так ставляться до ветеранів чи так дозволяють собі з ними а, розмовляти. А, особистий мій а, висновок, а, якби він же і глобальний, да, що не ображайте ветеранів, бо ми будемо відбрикуватися, огризатися і захищати себе. Ну, ми, ми звикли до цього. І а, що в будь-якій скрутній а, <clears throat> ситуації ветеран ніколи не сам. У нас є оце братерство, і справжні його можливості ми часто навіть самі уявити не можемо. Бо навіть побратими, яких ти ніколи в житті не бачив, в скрутній ситуації прийдуть тобі на допомогу. А, от, а, і, ну, для мене, для мене це висновок, що Ніхто не має права принижувати людську гідність. І цього нікому дозволяти не можна. І, а, ну, знаєте, якщо вже ну, так, доходить до такого, то вже не мають значення ані посади, ані статуси, ані що завгодно. Ну, бо от це вже та червона лінія, за якою треба опиратися. Я, на жаль, добре знаю, про що говорю, бо якби я півроку був в полоні і теж якби пройшов через важкі випробування, ну, в тому сенсі, що окрім всього решта, якби там дуже сильно намагаються розчавити твою гідність. Тобто змусити тебе якби відмовитися від всього, що тобі цінне. Ну, тому, тому мій урок з цього, що в якийсь момент вже треба опиратися, не дивлячись на наслідки.
Е, може, про цю ваш, я не знаю, як чи правильно це назвати, конфлікт з Русланою, чи це, ну, колишньою заступницею Величко, чи це е, тривало давно, і чи хтось був цьому свідком, чи ви десь скаржились, чи, власне, ви не хотіли там опускатись на рівень, ходити, там, наприклад, сам, самій е, міністерці скаржитися на її поведінку? Тобто, як довго це тяглося і що стало останньою краплею?
А, тяглося це довго, бо ця заява на звільнення, вона вже була третьою за рахунком. А, і тільки на третій раз я от вже нарешті ну, довів це до кінця і звільнився. А останньою краплею стало те, що подібні висловлювання, такі як я цитував в соціальних мережах, Руслана Величко стала дозволяти собі прилюдно. Тобто або в присутності якби, моїх колег, або навіть в присутності інших заступників міністра. І тобто, якщо сам на сам це ще навіть можна сприйняти як якусь таку просто начальську взбучку, то явно, коли це робиться публічно, то це вже демонстративне приниження. І от саме тоді я зрозумів, що якщо я ніяк на це не відреагую, я не маю права вимагати поваги до своєї гідності. Бо якщо я це стерплю, це означатиме, що гідності в мене немає, нема чого поважати. Тому просто так вже це, ну, якби проковтнути я не міг.
Ну, а, але я так розумію, свідки були ці ситуації, просто по, до, ці, ці ситуації були свідки, і поки ви не написали допис в Фейсбук, нічого б не змінилося. Тобто, чи все-таки про це не знали її керівники, що вона, як вона себе веде, зокрема, з ветеранами?
Ну, а, дивіться, попри те, що я не назвав ім'я а, публічно в соцмережах, якби, ну, міністерство в один день звільнило саме заступницю міністра Руслану Величко. Тобто вони зразу зрозуміли, про кого йдеться.
М, ну, бо це, ну, не перший був випадок, і не я один а, зазнавав такого поводження. М, тому, тому ну, все, все очевидно, правда? Ну, тобто, той факт, що якби вони блискавично відреагували, звільнивши саме конкретну людину, означає, що всі зрозуміли, про кого йдеться, і ніхто не сумнівався, що я сказав правду.
Я ще читала...
Але а,
Так.
ну, а, а, коли я там працював, ну, я не ходив жалітися там вищому керівництву, тому що я все-таки людина військова, і я це бачу як, ну, порушення субординації. Тобто в мене є мій керівник, ну, і через його голову до когось звертатися, ну, це некоректно.
Яка ваша позиція в Міністерстві ветеранів? Мають працювати більшість ветеранів, чи все-таки це... І я водночас читала коментар, що навпаки не можна брати ветеранів на е, такі посади адміністративні, тому що ветерани, вони, в них, ну, основна ніби проблема ветеранів – це загострена справедливість, вони все реагують дуже чуттєво, вони завжди адекватно можуть оцінити ситуацію, і що це може заважати навпаки роботі. От ваша позиція, хто має працювати в Міністерстві ветеранів, ветерани чи не ветерани, чи не можна так взагалі розділяти? І це навпаки розмежовує наше суспільство.
А моя позиція, що в першу чергу на будь-яких посадах і позиціях мають працювати люди фахові, <clears throat> які, ну, своїми компетенціями відповідають тим обов'язкам, які на них покладені. Але конкретно і в цьому випадку, і загалом в державній системі, та я, ну, казав би, якщо що ветеран при рівних параметрах з іншим кандидатом повинен мати перевагу. І не тільки в Міністерстві ветеранів, а в будь-якому іншому а, міністерстві. Це насправді не тільки український підхід. Подібна система, наприклад, діє в Сполучених Штатах, де є спеціальний міжвідомчий орган консультативний при президенті, який займається працевлаштуванням ветеранів на державну службу. І от я читав їхні установчі документи, там найбільш вживаний прикметник «природньо». Тобто вони ж вважають, що це дуже природньо, як коли людина, яка відмовилася від якихось особистого комфорту і преференцій заради суспільства і пішла його захищати зі зброєю в руках, що це дуже природньо, що така людина продовжить служіння цьому ж суспільству вже в якості, ну, чиновника, працівника уряду. Тому, ну, я з цим підходом повністю погоджуюсь.
Ви загалом оцінили ефективність роботи такої структури, як Міністерство ветеранів, при тому, що в вашому дописі, де ви говорите, що пішли працювати таксистом, вказуєте саркастично, так, ну, іронічно, як я розумію, що вдячна держава так щедро винагородила за вірну службу, що замість фінансової подушки безпеки у вас лише килимок. Тобто, чи можна говорити, що держава не справляється з допомогою, з підтримкою ветеранів на сьогодні, чи знову ж таки тут дуже, ну, індивідуальні випадки?
А я би сказав, що, ну, по-перше, я би не хотів знецінювати роботу великого колективу, до якого я, ну, частиною якого я був півроку. Да, якщо Міністерство ветеранів не справляється, нічого не робить, то тоді постає питання, що я там півроку робив. Якби так було, я би звільнився набагато раніше. А по-друге, я вважаю, що ми не на самому початку цього шляху і, ну, саме розбудови такої ветеранської політики, яка буде здатна адаптувати до цивільного життя. Ну, зараз же в Україні офіційно більше мільйона, і ще мільйон служить, воює. Ну, ці ж хлопці, дівчата теж колись будуть повертатися, плюс є їхні родини, плюс є родини а, загиблих захисників, захисниць України. Тобто це буде така дуже велика група, а, чиїми проблемами і потребами, звісно, що має фахово займатися, ну, профільне, якесь профільне відомство в уряді, і плюс активно залучати зусилля, ну, інших а, структур і влади, і місцевого самоврядування. В Україні, ну, немає таких ресурсів а, і можливостей, щоб розбудувати структуру на кшталт американського ві ей Department, який мав би, міг би мати власну мережу там лікарень, реабілітаційних центрів, соціальних установ і повністю от, охопити всі потреби і проблеми а, ветеранів. І навіть попри те, що в Сполучених Штатах та а, ветеранський цей а, департамент – це друге за бюджетом, кількістю персоналу і впливом відомства в федеральному уряді, попереду тільки а, Міністерство фінансів, а Пентагон вже на третьому місці. І попри те, все одно американські ветерани, з якими я розмовляв, ну, скаржилися на те, що є багато проблем з а, турботою про ветеранів у Сполучених Штатах. Тому, а, звісно, що в Україні а, ми ніколи не побудуємо таке, так, такий самий департамент такого ж, по такої ж потужності. І єдиний вихід – це а, будувати ветеранську політику, якою займаються, ну, якби, всі а, відповідальні за це, маючи а, міністерство просто координатором цього процесу, який би не дублював би функції того самого Міністерства соціальної політики чи охорони здоров'я, відкриваючи там додатково якісь альтернативні лікарні чи соціальні офіси, а який би просто опції для ветеранів, ну, інтегрував в існуючі системи соціального захисту, охорони здоров'я, там, в програми працевлаштування, забезпечення житлом пільгових категорій і так далі, і так далі. Тобто, тобто ветеранська, ну, а, тут мені більше імпонує якраз принцип, який проголосили політично британці, що турбота про ветеранів, їхня підтримка, повага – це обов'язок не держави, це обов'язок всього суспільства, бо люди зі зброєю захищають все суспільство.
Правильно розумію, от в вашому випадку от, мала би бути військова пенсія якась гідна, тобто, що б вам зараз допомогло триматися, щоб не довелося одразу після звільнення одразу сідати за кермо таксувати?
А, не знаю, мені важко відповісти на це питання. Насправді, навіть якби і були такі якісь преференції для таких, як я, я би, скоріш за все, посоромився по них звернутися, бо все-таки я відносно здоровий ще молодий чоловік, який може самостійно вирішити свої, якби, побутові і матеріальні проблеми. Чесно, я а, ну, весь час якби, повністю повторював і повністю погоджуюся з думкою, яку висловлювали інші, що ветеранська політика – це не соціальна політика, точніше, або не тільки. Ми не кажемо, що нам всі винні і що ми вимагаємо якихось пільг чи особливих преференцій. Тобто ми, ну, вимагаємо можливостей, а не благодійності. Тому, якби, ну, коротше, коротше кажучи, насправді я е, після всього, що пережив, живий, здоровий. Якби, в мене є рідні люди, які мене е, підтримують. Вони теж, Богу дякувати, живі, здорові, тому я би сказав, що в мене є все необхідне, щоб почуватися щасливим і далі намагатися переоблаштувати своє життя. А якби улюблену справу я ще знайду, і я в це щиро вірю.
Ну, тобто це для вас таке тимчасова, я так розумію, підробіток. Ви все-таки в міністерстві очолювали, ну, ціле, ціле управління, тобто це європейська інтеграція, міжнародного співробітництва. Наскільки у вас вже, можливо, зараз є до вас запити з приводу працевлаштування, чи ви не, поки не в активному пошуку? І читала, власне, що до вас вже зверталися з центру рекрутингу Зе Се У, куди пропонують вам яку роботу в Збройні Сили України зараз?
А вони, ми не дійшли до етапу конкретної пропозиції, бо я просто щоб кажу, щоб, ну, щоб зекономити наш з вами час, давайте я зразу скажу, що я не планую поки що повертатися в Збройні Сили України. От. Тому, ну, хоча от якраз після того, як з ними поговорив, я іноді замислююсь про повернення до армії, бо якби там якось все, ну, зрозуміліше і є відчуття, що ти серед своїх. В цивільному житті так буває не завжди, на жаль.
Ви таки розглядаєте варіант на майбутнє повернутися в армію?
Так, залежить від того, ну, ким і в якій а, ролі, бо зі свого власного досвіду я знаю, що якщо просто прийти добровольцем і сказати, я готовий, коротше, ставте мене де потрібні люди, то опинюсь я стрільцем в піхоті. <clears throat> А я вже був стрільцем в піхоті і гранатометником, і, ну, не готовий я ні, ні психологічно, ні за станом здоров'я до цієї ролі. А якщо воно раптом буде в, в позиція в війську, де я міг би, ну, приносити максимальну користь, Я готовий розглянути можливість повернутися в армію, так, продовжити службу.
Можна про потребу з боку, зокрема, може, держави, чи хто це має займатися, власне, психологічної підтримки, не лише фінансової. Ну, і з вашого досвіду, коли, ну, оскільки я розумію правильно хронологію подій, після того, як ви звільнились з полону, вас повернули, чи ви добровільно повернулися на посаду стрільця-снайпера, та? Наскільки я не помиляюсь. І все-таки ви не змогли вже виконувати ці функції після полону і, власне, були на лікуванні і в психіатричному стаціонарі. От що ви би порадили людям, які або вже, ну, третій рік на фронті, щоб не дійти, ну, щоб зберігати психічне якесь здоров'я, і тим, хто так чи інакше став ветераном, хтось через важкі поранення, хтось про, по сімейних обставинах, як зберегти, ну, чи потрібна всім ця психологічна підтримка, по-друге, і яка вона мала бути без боку держави?
А, ну, по-перше, тут вже як людина, яка займалася міжнародним співробітництвом в питаннях ветеранської політики, я дуже підтримую вимогу з боку НАТО запровадити їхній підхід, що супровід ветерана повинен починатися не з першого дня після демобілізації, як у нас зараз, а з першого дня вступу людини на службу. Тобто, беручи людину до війська, держава вже має наперед думати про те, що колись цю людину доведеться повернути назад в суспільство і готуватися до цього. А стосовно питання ментального здоров'я, то тут якби рішення очевидне, що і військові, і цивільні психологи, і лікарі мають як мінімум регулярно проводити а, тестування, обстеження а, кожного військового і ветерана. І, що особливо важливо, це має робитися за однією методикою, щоб можна було порівняти результати. Тобто, умовно кажучи, якщо е, психолог цивільний там провів стандартне тестування, то в ідеалі йому мають бути доступні результати аналогічних тестів, які проходив цей військовий під час служби, ну, щоб подивитися, от, наскільки сильним стресом стало для людини повернення в цивільне життя. Воно в плюс зіграло для його ментального здоров'я чи в мінус. І вже виходячи з цього, запропонувати якусь терапію чи лікування. Тобто і все, просто цей супровід має бути якби єдиним, безперервним, незалежно від того, яка саме е, з частин державної машини зараз опікується ветераном. Чи це військова медицина, чи це військові психологи, чи це цивільні психологи і сімейні лікарі. Ну, на мою думку, це було б найкраще рішення, щоб просто був такий єдиний а, сервісний простір і в медичних питаннях, і в психологічній підтримці, і в усьому, всьому решті. Бо а, сам етап переходу, ну, він зараз такий дуже е, різкий.
Тобто ти якби ніби мрієш про той дембель, а, але після нього, ну, як виходиш за ворота військової частини з документами, почуваєшся страшенно розгубленим, бо ти а, відвик а, від такого життя, коли тобі не дають наказів, а ти тепер мусиш сам думати, що робити, куди йти, чим займатися. Знаєте, одна з тих речей, до яких я дуже важко звикав в цивільному житті, що тебе більше не годують а, по годинах. І ти маєш сам думати, що тобі з'їсти, де його взяти і коли. От. Тому, ну, на цьому етапі, звісно ж, дуже хотілося, щоб був такий більш плавний перехід, щоб була от якась підтримка хоча б в первинній адаптації до, до цивільного життя.
І можна, підсумовуючи, можна говорити про якусь тенденцію, чи є погіршення ставлення суспільства до військового як такого, окрім того, що у нас люди в формі вже гіпотетично розглядаються, що це, можливо, працівники Т Ц К, а загалом як до ветеранів. Я просто пам'ятаю, ще з двадцять другого року я чула від військових, що нічого, ну, нічого, нічого, за кілька років нас, нас будуть казати, ніхто тебе туди не посилав, рано чи пізно суспільство все одно буде їх зневажати. Ну, мені здавалося, що ця людина ще така в психологічній травмі, вона ще не відійшла, в неї якась образа на всіх. Але зараз, от, коли місяць тому у Львові був скандал з пандусом, коли люди були проти, бо їм подобався величезний пандус до приватного багатоповерхового будинку, ну, це всю історію чули, та, і от вже почало говорити, все-таки це виводять цю тему, що це загальна якась тенденція всеукраїнська, що люди забуваються, бо третій рік війни, і їм до ветеранів так собі. Чи є така тенденція, небезпека, чи відчуваєте, що прірва таки між цивільними і військовими дуже росте, і ветеранами, зокрема?
А, я не, ну, не можу сказати, що я таке відчуваю, а, але звісно, що <clears throat> а, одна з причин, чому я пішов працювати в Міністерство ветеранів, що, звісно, будуть а, якісь а, ну, виникати непорозуміння, конфлікти, а, коли почнуть повертатися з фронту хлопці-дівчата і шукати своє місце в м, цивільному житті. Бо якби, ну, візьмемо історію з пандусом, да? Поки ветерани не вимагали собі якби, якихось особливих умов, ну, все було добре, ніхто їм якби, або не зважав, або нормально ставився, що поруч живе ветеран. Тільки як він заявив про якусь свою особливу потребу, ну тут тобі привид, бо люди а, сприйняли це як наступ на свій а, комфорт, яким треба поділитися з ветераном. І ветеран вважає, що ну, він має право цього вимагати, бо якби він захищав і тяжко постраждав при цьому. А люди якби так ось абстрактно поважають, але не розуміють, чому вони мають якби, Пожертвувати, я не знаю, комфортним там під'їздом задля того, щоб там ветерану було зручніше. Такі ситуації будуть виникати, і я пішов працювати в міністерство саме для того, щоб е, долучитися до створення таких процедур і політик, які би подібні протиріччя розв'язували в цивілізований а, спосіб. Тобто заздалегідь створити механізми, які могли би, ну, запобігати таким ситуаціям або розв'язувати їх в а, полі такого цивілізованого правового діалогу. Тому, ну, я, знаєте, наприклад, коли говорять про працевлаштування ветеранів, завжди висувають як конкурентну перевагу, що ветерана вже не мобілізують. Тому його можна спокійно брати на роботу, там, ну, клас. Але я потім поспостерігав за підходами на практиці, і в мене лишилося відчуття, що насправді найкращий працівник для будь-якого роботодавця – це працівник заброньований, який якраз дуже боїться того, що він одного дня повернеться як ветеран. І тому з заброньованим під загрозою зняти бронь і передати дані в Т Ц К можна робити взагалі все, що завгодно, ну, вообще за роботу не платити, а замість зарплати там раз на місяць бити палицею, він все одно буде працювати. А ветерани, ну, вони не дуже зручні в тому сенсі, що у нас набагато менше а, стримуючих факторів. А, ми спокійно погоджуємося, ну, якби на те, що за... Я сформулюю так. Ми а, на своєму досвіді пересвідчувалися в тому, що а, захищати те, що тобі дорого, вимагає певних жертв а, з твого боку. І багато хто з нас покинув власний бізнес, там, комфортне налаштоване життя, залишив на фронті здоров'я, кінцівки, загиблих побратимів, привіз звідти купу моторошних спогадів. Тому, коли постає питання там, боротьби за справедливе ставлення, за там, врахування якихось своїх специфічних потреб, ми заздалегідь приймаємо думку, що в цій боротьбі ми будемо готові на втрати. Ну, от, наприклад, да, візьмемо мою ситуацію, раз ми вже про неї говоримо. Да, я, ну, якби внаслідок позбувся там, керівної посади державної служби, за яку, можливо, звичайний чиновник чіплявся би до останнього, терплячи взагалі все, що з ним роблять. Але, ну, в випадку з багатьма ветеранами, ветерани теж різні, ну, якби, але, ну, нас не лякають жертви і втрати, які не стосуються питань життя і смерті. Тобто мене не лякає перспектива навіть, там, не знаю, лишитися без житла, бо я знаю, що я можу взимку ночувати на вулиці і, і що я при цьому лишуся живий.
Дякую вам велике.
Я думаю, що от саме... Да, перепрошую, остання репліка, можливо, що я думаю, що а, нас, можливо, а, побоюються саме через оцю готовність а, жертвувати задля досягнення мети, бо це якраз то, на що цивільні люди в більшості своїй не готові, вони занадто цінують власний комфорт.
Що тут додати, і все-таки побоюються в тому числі, що багато хто очікує, що військові, ну, в великій кількості, ну не більше, все-таки наука показує, що це буде менше п'ятдесят відсотків, може двадцять, може тридцять повернеться з Пе Те Ес Ер, що бояться, наприклад, сусід вернеться з війни, почне пити, будуть, буде страшно йому брати, робити зауваження, тому що він до тобі відповідь казати, я за тебе воював. Чи банально хтось там біля тебе на зупинці буде курити, ти скажеш, не куріть на зупинці, а він тебе подивиться і скаже, я взагалі-то ветеран, я за тебе воював. І як ти маєш на це реагувати, тому що ти розумієш, що ти, ну, право на твоєму боці, а моральне право, напевно, на їхньому. І от люди не знають, як реагувати, коли, може, він і до війни, тут Пе Те Ес Ер ні до чого і травми, він і до війни, може, був не дуже хорошою людиною, але тепер в нього є аргумент, я за тебе ризикував, і люди не знають, як діяти в цей момент, щоб не напоротись.
Звернутися по допомогу до іншого ветерана, бо насправді ми самі, ну, зневажливо ставимося до тих своїх побратимів і посестер, які намагаються спекулювати своїм статусом. Оце якраз вважається негідним. Ну, якщо ти повернувся в суспільство, поважай його правила, ну, що з тобою, що з тобою станеться, якщо ти відійдеш, ну, на кілька кроків в бік, щоб покорити. Деякі з нас, ну, можуть намагатися спекулювати своїм статусом. Причому деякі з тих, хто навіть і не обов'язково, що десь воював. А, то есть, ну, от моє особисте враження, що у питаннях там вимагання собі якихось преференцій чи, чи, чи особливих прав, а найбільш такими пробивними і нахабними є капелани, які за міжнародним законодавством взагалі не є комбатантами і не мають права брати в руки зброю. А, але ну, я прошу це не сприймати як якийсь накид на церкву або що, це просто моє спостереження, можливо, мені просто от такі зустрічалися. А, тому, а, якби звісно, що тому, ну, тому ми і кажемо, що ветеранську політику мають формувати ветерани, які пояснять різницю, де вже де, де закінчуються, ну, реальні проблеми і потреби ветерани, а де вже починаються спроби спекулювати і маніпулювати своїм статусом. І де оцей баланс між як а, віддячити а, людині за захист і компенсувати втрати, або вже там починаються викручування рук і спроби просто паразитизувати на людях, якби, користуючись їхнім почуттям вдячності військовим.
Готуючись до ефіру, я